Інструменти, які можна використовувати для конкретного онбордингу, ну, типу чек-лісти, про які ми говорили, все можна описати в чек-лісти, я не знаю, Excel, Word, в системах своїх. Он, я зараз покажу приклад, е, одразу наступний слайд. От, типу, е, чек-ліст, як у мене в Bamboo H R виглядав е, в там, перший день, ну, онбординг повністю в компанії. Да? Типу, договір підготувати, створити зустріч, надіслати імейл, створити імейл цій людині, Slack Notion додати, welcome pack, імейл першого дня і так далі. Типу, там, типу, сто пунктів, умовно. І тут видно, хто відповідальний і коли зробити. Да, типу, коли due date і так далі. Це все робилося в Bamboo H R, наприклад. Якщо у вас немає системи, яка це робить, то це можна робити в Excel, під кожну людину копіювати, взагалі не проблема, аби було бажання. От. Далі, є спеціально інструменти, які використовуються для онбордингу. Я не користувалася ні одним із них, але це всі інструменти, якими користувався хтось із моїх колег. Тобто вони існують, їх умовно радили. От. Є інтегровані інструменти, які можна залити в умовно H R-менеджмент системи, да, в HiBob, в Bamboo H R, ClickUp і так далі, коли ти просто робиш ось ці чек-лісти, як я показала, всередині своєї існуючої H R-менеджмент системи. І можна використовувати боти в Slack, там Chief Onboarding, наприклад, досить популярний бот, який просто можна робити. В мене є, до речі, є компанії, які розробляють свої Telegram-боти, бо вони вони спілкуються з людьми в Телеграмі. Що цей бот робить? Він вітає, він просить, там, типа, щось нагадує підписати людину, він її запрошує на мітинги, які в календар підв'язані і так далі. Тобто, по суті, бот робить то, що робить чек-ліст, да, автоматизовано. Тобто бот по чек-лісту проходиться і просить людину це зробити. Е, їх в Slack є ряд таких ботів, вони не всі сек'юрні в плані, я знаю, ну, дуже часто моя ай ті-команда завертала мені боти, які я хотіла додати в Slack, ну, тобто ми не все підряд додаємо, мені треба чекнути по security, і, на жаль, типу, таких непевних ботів є багато, перевіряєте ви це чи ні, просто можете про це подумати. От. Але так, так, є, можна окремо SendPulse користуватися. І так, це про тули. Якщо ви користуєтеся якимись іншими тулами, у вас є досвід, та, як, що ви використовуєте для онбордингу, напишіть нам, будь ласка, цікаво, цікаво подивитися, бо зазвичай це, ну, мало хто насправді користується прям окремими апками, відверто вам скажу, але чому ні, якщо воно для вас працює.